Всім привіт! Хочу продемонструвати, як зробити ваші резинові коврики знову новим. Значить, береться аплікатор, наш Rubber Nova, пропшикується на аплікатор, можна безпосередньо і на сам ковричок. І от таким чином це все гарно обробляється. І ви отримуєте ось такі круті нові резинові коврички. Завдяки нашим Rubber Nova. О. І для прикладу необроблений коврик і оброблений Rubber Nova. Ось така різниця. Так круто виглядає він.